Ну, там Аня Трінчер, умовно, від тебе відписується, для тебе це неприємно?
Ну, дивлячись, чому вона це робить.
Ну, там, умовно, аскеза на Інстаграм.
А, ні, окей, абсолютно.
Да?
Це ж я ж адекватною людиною намагаюсь бути. В неї часто гіви, вона постійно відписується, потім підписується.
Угу.
Ні, я ж в житті те розумію, що ми там спілкуємося на різні теми, що я про її життя все знаю, вона про моє все знає.
А якщо добре спілкуєтесь, але людина, наприклад, не хоче підписуватись, бо їй там не подобається твій контент.
Ну, мій контент є частиною мене, тому якщо людині не подобається мій контент...
Ну і не цікаво, наприклад, там Гаррі Поттера того дивитись чи Лего, то ну, вона така, та, блядь, вона і в житті мені розкаже це.
Це ж не тільки про Гаррі Поттера, це сторіс, це певна комунікація між людьми. Ви помітили, як це сталося, що ми завжди знаємо, де наші близькі і просто знайомі люди по сторіс, що немає такого «ти де, я на Міконосі», ти просто бачиш це в моїх сторіс, що я там тут знаходжуся зараз.
Ну да. Угу.
І це, типу, етика, якщо ти цікавишся моїм життям, то подивись, будь ласка, мої сторіс.
Угу.
Чому тобі цікаво там інші сторіс дивитися, а мої ні.